Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Завтра у нас ввечері прямий ефір. Завтра стрім ввечері о двадцятій нуль нуль. Приходьте, будемо розмовляти на цікаві теми. П'яти хвилин завтра не буде. Завтра ми про це поговоримо. Чому? А зараз давайте про проблеми наші сьогоднішні, вчорашні, те, що зараз гримить і шумить. А гримить зараз і шумить, ну, величезний наїзд на Ес Бе У і на Василя Малюка, величезний хейт, я не знаю, величезна, ну, травля просто Ес Бе У. Ес Бе У травля. Ви знаєте, я дивлюсь іноді, ну, навіть не розпач, а така от, така, так, така, знаєте, така, така прострація йде. А ви хто, люди? Взагалі, оті, що зараз утворили травлю, це не наші люди. Реально. Я чітко от, е, формую ситуацію. Те, що працювала Ес Бе У проти Бігуса без рішення суду і, скажімо, слідкували незаконно, це неправильно. Так не повинно бути. Повинно бути хоча б рішення суду, яке дозволяє проводити е, ну, сліжку, да, или як це, <laughs> спостереження. Але я живу в державі Україна. Я прожив тут багато. І я живу в самостійній Україні з дня проголошення цієї самостійності. І я знаю, що таке наш суд. А наш суд, як тільки ти там, як ото знаєте, вибачте мене за таке, такий вислов, перднув, оце перднув буде знати вся Україна. І якщо там якусь бумажку видали, будуть знати всі. Не тільки бігуси, всі. Але все одно я вважаю, що це неправильно. Так не повинно бути. Ми повинні відходити від цього. Йдемо далі. Те, що робила е, зйомочна група Бігуса в отих е, номерах, хтось вважає це правильним? Я вважаю, що це неправильним. Я не хочу, щоб мені доводили новини будь-які, навіть про тих людей, яких я ненавиджу, навіть про тих людей, яких я звинувачую, навіть про тих самих гидотних людей доводили люди, які вживають наркотичні речі. Мені цього не хочеться, тому що я цього не роблю і не приємлю. Тепер давайте підемо далі. Критикани Ес Бе У.
А ви поміняйте місцями Бігуса і працівників Ес Бе У. Те, що Малюк їх звільнив, правильно. І те, що він їх звільнив за а, службову невідповідальність, невідповідність, правильно. Ці люди не повинні працювати, раз їх викрили якісь журналісти будь-якого каналу і будь-якої редакції. Їх не повинні вороги були викривати. Вони не можуть служити в Ес Бе У, раз їх викрито. Так от давайте поміняємо містами. От якби Бігуса контора незаконно те, що вони роблять. Завжди вони слідкують за людьми незаконно. І ми це пропускаємо. Ну так, ладно, пропускаємо. Так от незаконно слідкувала за працівниками Ес Бе У, а ці працівники Ес Бе У вживали наркотичні речі. А що б ми говорили? Та ми б знищили тих працівників. І правильно б зробили. Але б ми навіть не згадали, що хтось це робив слідкування, да, спостереження незаконно. А чому ми так відносимося? Ось там так, а отут отак. Ось там так можна, а отут отак. Тому що отак? Ні, друзі. Закон, він повинен діяти скрізь і для всіх. І якщо у нас людина вживати наркотичні речі, ну, начебто для себе це дозволено якось, але де? Де ось той факт, що в, ці люди не вживають наркотики на роботі? А ще, перш ніж травити і знищувати Ес Бе У, подумайте про Кримський міст, подумайте про ті нафтопереробні російські заводи, подумайте про ті кораблі, які знищені Ес Бе У. Я розумію, що треба робити по закону. Але у нас війна. Знищувати людей? Ну це вже не по закону. Це вже робота для когось, для чогось і для чогось. Сто відсотків це так. Друзі, я хочу подякувати тим, хто не працює на ворога, а працює на Україну і для України, і для наших людей, для наших воїнів. А тепер уявіть, скільки б було у них дизпалива і палива іншого, якби не знищувались заводи Ес Бе У, російські заводи, і вся техніка могла... А тепер уявіть, у нас нема обстрілів Чорного моря. Ми торгуємо по Чорному морю, а це Ес Бе У, це Малюк. Ну давайте травіть, а хто ви тоді? Я по цих людей, кого буду бачити, я Дякую Мамчур Олександрі. Вона, Олександра перерахувала на підтримку каналу. Я щиро від себе особисто дякую тим, хто перераховує на підтримку каналу. Я спеціально це е, кажу, щоб люди бачили, що, де і як. І якщо люди перераховують, якщо люди платять каналу, щоб він існував і щоб можна було робити його якіснішим і якіснішим, це дорого. Це просто е, піднімає не те, що свій не статус, а настрій. Це потрібно людям. Ми робимо правильну справу. Дякую, Олександра. Дякую Шабановій Галині. Дякую Осіпчук Світлані на Монобанк. Дякую нашим україночкам, італійським україночкам, які вже не перший раз допомагають. Це Марія Григорян, Оксана Шал, Шал, Ша, Шулаєва, Лідія Черновська. Щира вам подяка. Друзі, хтось о десятій сорок вісім на Монобанк. Одна наша, ще одна україночка з Європи, яка просила називати навіть ім'я. Навіть не прізвище, ні ім'я, але вона перерахувала на підтримку каналу. Я вам дякую, я знаю ваше ім'я. З величезною подякою і з величезною повагою для вас. Оленич Андрій перерахував на підтримку каналу. Дякую вам, Андрій, велика подяка. Хтось Монобанк дванадцять двадцять п'ять, це спальники пішли. Тітаренко Надія, Молдован Олена, Паніна Любов і паніна Любов, два перекази е, сразу. Дякую вам, Любов. А ще хочу е, раз сказати, якщо там не написано, що це на канал, я його не зараховую. П, е, вибачте, Парфюник Сергій, е, Монобанк, ось я записую, записую, при, під час запису прийшов ваш донат, Сергій. Велика вам подяка, Сергій. Шляхтич Любові і Ярош Світлани. Велика, велика, велика всім подяка. А ми йдемо далі. Що потрібно зараз, друзі? Дуже потрібно так називаємо переноски. Що таке переноски? Це не, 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 продов, не подовжувач, це не електричне. Переноски – це ноші, тільки вони без труб. Одна, один брезент дуже потрібний, особливо в Авдіївку. Ось тому... О, підрозділ, якому ми возимо, це танкісти, дуже потрібно, тому що ці, ця переноска, як вони називають, це брезент, по якому кладуть пораненого і потім переносять або тягнуть, або ще що можна повзком тягнути. Якщо у когось є, вже хтось нам присилав, передавав, ще раз, я не знаю, не пам'ятаю хто, велика подяка, якщо є, висилайте, висилайте на Євгена, він буде відвозити. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, а далі ми йдемо про нашого славетного Петра.
Петра, вугільна справа, слідство завершене. Петро знайомиться зі справою. Друзі, досудове розслідування організації справи тривало два роки. Державне бюро розслідування завершило досудове розслідування щодо п'ятого президента і нардепа Петра Порошенка, підозрюваного у держзраді, друзі, та сприянні діяльності терористичної організації. Про це повідомив начальник відділу організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів управління забезпечення діяльності Д Б Р Оксана Згіблова. Так от, що тут у нас є? Да? Державне бюро розслідувань повідомляє, після того, як Порошенко ознайомиться з матеріалами, Д Б Р відправить обвинувальний акт до суду, друзі. А статус Порошенка зміниться з підозрюваного, він ж зараз підозрюваний, йому ж вручили підозру все-таки, хоч він і тікав, давай, матюкався там, тікав. Слухайте, Порошенко, п'ятий президент, тікає від вручення підозри, а ми, а ми дивуємося, чому люди від повісток тікають. Так ось приклад, тікає від вручення нічого не значущої бумажки, скажімо так. Ну, за версією слідства, Порошенко з Медведчуком організували купівлю, друзі, вугілля на шахтах, які контролювали з Л Н Р, Д Н Р. Е, давайте так, крім цього, Д Б Р повідомило, що під арештом знаходяться деякі активи майна екс-президента. Подивимося, це Печерський суд арештував ще в січні двадцять другого року. Це ми все будемо бачити і будемо після того, як він ознайомиться. Він може буде знайомитися та ще два роки. Ну, подивимося. Ой, загалом це тривало два роки. Да? Нагадаю ще раз, що двадцятого грудня двадцять першого року е, підозру підписав Олексій Симоненко, який виконував на той час е, обов'язки генерального прокурора. Да? Петро Порошенко е, проводив підривну діяльність проти України в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. У спільники йому слідство, слідство напис-, приписало народного депутата від О П З Ж кума Віктора, е, кума Путіна Віктора Медведчука, колишнього міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина, який зараз в бігах в Європі, Демчишин, скоріше всього, він в Польщі живе, і бізнесмена Сергія Кузяру. Ось це спільники, оце вже група, це вже О Т Г називається, чи як? О П Г, вибачте, називається. Е, Усі вони, ось ці люди, за версією слідства, організували купівлю вугілля на державних шахтах Донецької і Луганської областях. У той час, коли ці шахти були фактично під контролем е, терористів в окупації, під контролем терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р. У вугільну справу президента Порошенка начебто залучений був Віктор Медведчук з чотирнадцятого року. Він, ну, цей кум Путіна, допомагав Кремлю відновити е- роботу тих шахт на окупованій території, того вугілля, захопленого Донбасу. Також Медведчук втягнув схему бізнесмена і радника колишніх міністрів енергетики часів і Януковича, е- і Порошенка, Сергія Кузяру, так, як такого. Все, все одна контора, одні радники, все одно у них було однакове. Ну, якщо б Порошенко був там міністром економіки, ну про що ми розмовляємо, друзі, у, у Януковича? Ну, як стверджують правоохоронці, Порошенко виконував координаційну, координацію, координаційну роль у цій справі. І у тому числі він впливав на кадрові питання у вищих ешелонах влади. Зокрема, йому приписують призначення нового міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина, той, що зараз в бігах, замість Юрія Продана. Ну, крім цього, п'ятий президент на засіданні Ради нацбезпеки і оборони четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року висловив таке бачення, таку думку, що якість вугілля, яке при-, приїхало е, з Південно-Африканської Республіки в Україну, погане, і наші електростанції не, не можуть його використовувати. Директори електростанції мовчали, власники електростанції мовчали, а Порошенко це сказав. І після цього поставки імпортного палива взагалі зупинилися. Все, ми не можемо брати ні в Польщі, ні в ПАР, ніде. Ми можемо брати тільки в Д Н Р і Л Н Р. І ось е- Демчишин відновив Луганськ вугілля та шахти імені Кисельова. Вони були там на окупованих територіях. Слідство також вважає, що саме оцей бізнесмен Кузяра, який координував свої дії з Медведчуком і терористами, да, він як був там посередник, контролював поставки з окупованих територій Донбасу до українських теплових електростанцій. Загалом Україна заплатила на рахунки Луганськвугілля та шахти імені Кисельова двісті п'ять і три мільйона гривень. А ще понад три і шістнадцять мільярда гривень було сплачено готівкою. двісті п'ять – це безготівка пішла. Як це було зроблено? Я не розумію. І все було нормально. А ще три цілих шістнадцять десятих мільярда сплачено готівкою було. Ну, все це підсумовуючи, слідство, ну, дійшло висновки, що Порошенко, Медведчук, Демчишин, Ку, Кузяра та інші невстановлені особи, як їх не встановили, це також для мене якась тайна, якийсь секрет, да? Сприяли діяльності терористичних організацій Л Д Н Р, да? Поставивши енергетичну нашу систему, всю, кожного з нас в залежність від Росії. Ми кожні були, були залежні від них. Розумієте що? Ну, ну, як завжди, російський захист, адвокат Новіков, росіянин, Громадян Російської Федерації вважає, що справа шита білими нитками. Ну, звичайно, для росіян це білі нитки. Так що будемо чекати, друзі, будемо дивитися, будемо спостерігати. Далі ми йдемо. Ми йдемо далі. А далі я не буду ні прізвища, не буду ні відношення там до чогось там, до, до, до людей, до жінок, як зараз багато пишуть. Це Євробачення дві тисячі двадцять чотири, да? І відбір, і наші, наші переможці на Євробачення. Ну, давайте так. Я хочу сказати взагалі по суті. Я не розумію, мені ніхто ще не довів, а, знаєте, як доходливо, щоб я зміг перекрутити все, що у нас витрачено одинадцять мільйонів гривень. Навіщо нам під час війни Євробачення? Для чого? Я цього не розумію. Дрони у нас коштують, я вже казав, від сімнадцяти до вісімдесяти тисяч. Порахуйте, скільки на одинадцять мільйонів можна купити дронів, самих дешевих і самих дорогих. Скільки життів буде врятовано, скільки ампутованих ног і рук буде врятовано, скільки у нас не буде задіяна і далі, от, да, е- лікарська лінія, да, де не будемо лікувати, потім протези, потім... Ось з одинадцяти мільйонів це виросте в сто мільйонів, повірте. А життя не оцінює. Життя взагалі не оцінює, якщо не більше, ніж сто мільйонів. Навіщо нам? Тепер відбір, от я казав, не буду, але я не буду знову прізвище. Відібрали пісню про якусь матір Тереза. Матір Тереза, вона що, українка? Оця, е, оця, оце це іскусство, це я не знаю, як це назвати, воно що, українське? Це що, що відібрали, це суть українця? Це наша зараз біда? Це наша зараз, це наші зараз сльози? Ні. Ні, це взагалі не зрозуміло, що. Оце моє відношення. Хто б там і як би що не казав. Йдемо далі. І далі я хочу закінчити про суддів. Ось ми говорили про Порошенка, да? Про слідкування, хто такі судді, як. От чому Зеленський не садить? Чому не посадила влада? Та у них же моноліт з цим. Слухайте, я коли це чую, ну, посміхаюсь. Чесно, ну, людина не понімає, або багато людей, або ще хтось, або працює чомусь, або заангажований, я не знаю. Давайте так.
У нас е, три направлення призначення суддів. Перше призначає президент, друге – Верховна Рада, третє, там, як вона називається, ну, назвемо Асоціація суддів, але там якась там комісія, чи що там, щось, Вища палата, чи що суддів, ну, Асоціація суддів, три. Так от, президент Зеленський і ця, і підконтрольна йому Верховна Рада, як при, прийнято у казати у всіх тих, хто ненавидить Зеленського, підконтрольна Верховна Рада. Ви не знаєте, скільки е, призначили суддів за свою каденцію? сто шість. Разом. Це те, що я знайшов. Можливо, хтось знайде більше. Ну, знайдіть, будь ласка, напишіть, покажіть, скажіть. Я півдня рився, я знайшов сто шість суддів. сто чотири це разні, ра, ра, разних рівнів судді і два, два судді Конституційного суду. Все. Що призначили президент разом з Верховною Радою. Всі інші судді, а у нас, у нас штат суддів, штат сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість, скільки там є в, ну, в наявності, я також знайшов три цифри. Можливо, це пора, я не зрозумів, як воно рахується, але я знайшов там п'ять сто, працює начебто. Друга цифра була п'ять вісімсот тридцять, здається. І третя цифра була шість триста. Неважливо, хай буде п'ять сто. У нас зараз є суддів. Так от сто шість це тільки призначив Зеленський. Всі інші були призначені в каденції Януковича, там і пожиттєві, і на десять років, і ще, і Порошенка. Все, це їхні призначення. Вони працюють на них. І зняти їх президент Зеленський не може. Для цього потрібна навіть не закони, потрібна повністю зміна судової системи. Всі ці судді, як ми казали, там Портнова, там того, там того, там так. І ось я не знаю, як будуть судити Порошенка, як будуть виносити йому там запобіжник, хоча йому запобіжник, якщо будуть виносити, да, і суд прийме це, і будуть виносити запобіжний захід, йому повинні винести тільки СІЗО. Без застави. Це держзрада. Але хто судді? Хто судить? Судді їхні. Друзі, ще раз вам величезна подяка за підтримку канала. Особисто, особисто. Я, чесно, я задоволений як слон, що моя робота потрібна. Я і раніше це знав і бачив, але багато там писали. Те-те-те-те. Дякую. До завтра, до вечора, ввечері. Прямий ефір. Зустрінемося. Україна переможе.